Друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Коростенський осередок. Сьогодні ми приїхали у місто Овруч. Тут проходить мирна акція, мітинг стосовно зняття Чорнобильської зони з Коростенського району. Тож трохи вам знімемо, покажемо, ну, щоб ви були в курсі, що відбувається в нашій країні. Доброго дня. Я вибачаюся, громадська організація «Доста» стосовно цього, що происходить, нам потрібні коментарі, і ми можемо також підписати.
А що происходит?
Ну, це ми розуміємо. Нам потрібні коментарі людей, що люди думають з приводу цього поводу, якщо можна.
А що ми думаємо? Що вони свої, своїм указом, що від, зробили так, що радіація пропала, а люди тут сорок-п'ятдесят років тут живуть у радіації.
Ну, це ми розуміємо, через що у нас...
Ну, це я більше вам нічого не можу сказати. Діти наші хворіють і всі, а вони всі відміняються.
Зрозуміло, дякую. Дякую.
Та забирайте наші болячки. Будь ласка, забирайте наші болячки.
Так, почекайте, щоб мені було вас всіх видно.
І ми вам віддамо наші пенсії. Я не проти. Хай прийдуть, заберуть мою неізліковну хворобу.
Зрозуміло.
В мене, в дитини. Будь ласка, шановні, а я вам одразу віддаю ваші, вашу пенсію і піду працювати. А ще мені дайте роботу, то взагалі я вам ножки буду цілувати.
Ну, ось так. Ось так, шановна влада, в лапках. Наші українці до вас відносяться. Дивіться, думайте. Ось така кількість людей на даному мітингу. Це тільки Овруцька громада. А далі ж буде ще Коростень, Житомирська область повністю вся.
За те, що ми зараз зібралися тут і своїм зібранням висловлюємо як непокору і як те, що ми дійсності не згідні з тим проектом постанови, який безпосередньо
Ой, я не бачу, хто говорить.
видали управління Чорнобильської зони. Це, відповідно, проект постанови, який виданий на обговорення. І сьогодні ви своєю присутністю довели і показали, що на сьогоднішній день ми з таким проектом постанови не згідні. І якщо ви бачили на сайті міської ради, я безпосередньо підготував відповідну інформацію, звернення про те, що
Дядь Коля, ви повише підніміть, пожалуйста, щоб його видно було.
ми завтра на дванадцяту годину проводимо відповідну сесію, запрошуємо депутатів Верховної Ради, звертаємося до всіх гілок Виконавчої і законодавчої влади, що дана постанова є неприпустимою на території нашої Овруцької громади, неприпустимою для людей і неприпустимою для наших всіх дітей і старшого покоління. Відповідно, звернення, яке на сьогоднішній день підготовлено на сесію, ви зараз його почуєте, буде доведена відповідна інформація. Можливо, є серед вас і фахівці, і більше інформації. Зараз дівчата серед вас працюють, вони збирають всі підписи всіх присутніх, хто прийшов сьогодні. Я ще раз дуже-дуже дякую за те, що ви сьогодні разом, що ми дійсності маємо можливість довести, що ми овручани, так як ми це зробили з двадцять четвертого лютого. Всі об'єдналися і забезпечили підтримкою і Збройні сили, забезпечили захист своєї території і своєї рідної України. Слава героям, слава Україні! Сергій Анатолійович, Віктор Ілліч, доведіть.
Доброго дня всім, шановні земляки. Я, з вашого дозволу, озвучу той проект звернення, який розміщений на сайті міської ради і завтра буде е, запропонований депутатам до вищих гілок влади е, і до людей. Справа в тому, що в цьому питанні, я вважаю, дрібниць не буває, тому над цим зверненням працювали дуже е, скрупульозно. Можливо, воно трошки е, за об'ємом більше, ніж звичайне там звернення, це не два-три абзаца, але я вважаю, що кожне слово, яке тут написано, якщо хтось там у Києві не розуміє і наблюдають з кабінету, як тут народ відреагує, то нехай почитають. Я, з вашого дозволу, швиденько його озвучу. Секретар міської ради Кисіль Віктор Леонідович. Дякую. Отже, та нема. Президенту України, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України, Державному агентству України з управління зоною відчуження, звернення депутатів Овруцької міської ради. Україна є суверенна і незалежна демократична соціальна правова держава. Людина, її життя і здоров'я, честь, гідність і недоторканність та безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави.
Ти можеш трошки підвинутися?
В Україні визнається і діє принцип верховенства права.
Ти, я з камерою.
Конституція України має найвищу юридичну силу. Положення статті шістнадцять Основного закону зобов'язують державу нести відповідальність за впровадження системи заходів щодо розв'язання проблем, пов'язаних із забезпеченням захисту прав, інтересів, гарантій, наданих особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та прямо зазначають, що Забезпечення екологічної безпеки і підтримання екологічної рівноваги на території України а і подолання наслідків Чорнобильської катастрофи – це є обов'язок держави. Тобто покладення Конституції України на державу захищати осіб, які постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи, вказує на особливий статус таких осіб, усіх вас, усіх нас, у контексті соціального захисту, а відтак обумовлює посилений їх соціальний захист. Разом з тим рішенням Конституційного суду від сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року зазначено, що держава може змінювати законодавче регулювання у сфері соціального захисту осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Проте, в разі зміни такого регулювання вона не повинна вдаватись до обмежень, що порушують сутність їх індивідуальних прав, а досягнутий рівень соціального захисту має бути збережено. Також Конституційним судом у рішенні від сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, виходячи зі змісту статті шістнадцять Конституції, було наголошено на конечній потребі зберігати генофонд українського народу, яка виникла перш за все незадовільною екологічною ситуацією, спричиненою, зокрема, Чорнобильською катастрофою. Закон України про правовий режим території, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, регулює питання поділу території на відповідні зони, режим їх використання та охорони, умови проживання та роботи населення, господарську, науково-дослідну та іншу діяльність. Закон закріплює і гарантує забезпечення режиму використання та охорони вказаних територій з метою зменшення дії радіоактивного опромінення на здоров'я людини. Надзвичайна актуальність вирішення проблем, обумовлених Чорнобильською катастрофою, знайшла відображення і в інших законодавчих актах, зокрема Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Питання соціального, медичного, протирадіаційного захисту постраждалого населення регулюються статтями Конституції України, багатьма законами, постановами та іншими документами Верховної Ради, а також указами Президента України, постановами Кабміну та нормативними актами міністерств і відомств. До територій, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи в межах України, належать території, на яких виникло стихі-, стійке стихійне забруднення навколишнього середовища. Овруцька територіальна громада площею тисяча п'ятсот сорок шість квадратних кілометрів є територією, яка уся забруднена внаслідок аварії на ЧАЕС. Її населені пункти розташовані у зонах безумовного обов'язкового відселення, це село Виступовичі, у зоні гарантованого добровільного відселення, це третя зона, п'ятдесят п'ять населених пунктів, та до недавнього часу існувала так звана четверта зона, це зона посиленого радіологічного контролю, у якій перебувало двадцять шість населених пунктів.
Межі цих зон установлюються та переглядаються Кабміном за поданням центрального органу виконавчої влади з формування та забезпечення реалізації державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища. На території Овруцької громади проживає дев'ятнадцять тисяч двісті осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. На жаль, люди, які проживають, я вже роблю відхилення, у так званій колишній четвертій зоні, не включені вже до цього переліку, бо в нашому, в нашій громаді тридцять шість тисяч населення, але офіційно визнається дев'ятнадцять тисяч двісті. Зокрема, тисяча п'ятсот тридцять осіб першої категорії, це особи з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, дев'ятсот шістдесят дві особи другої категорії, тринадцять тисяч триста десять осіб третьої категорії. Діти постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять дітей, у тому числі тридцять сім з них мають інвалідність внаслідок захворювань, пов'язаних з аварією на ЧАЕС. чотириста вісімдесят вдів, смерть рідних яких пов'язана з наслідками зазначеної аварії. Соціальний захист вище зазначених осіб полягає у чорнобильських виплатах, які прив'язані до умов проживання на забрудненій території. І відміна цих територій призведе до втрати пільг та компенсацій. Основна маса населення, яка забезпечується цими компенсаціями, це особи, на долю яких випали усі наслідки аварії на ЧАЕС. Це і відселення, втрата майна, роботи, хвороби. В цілому регіон і на сьогодні долає соціально-економічну катастрофу, до якої призвела Чорнобильська аварія. На базі досліджень науковців та медиків, які мають проводити дослідження не тільки в зоні відчуження, але й на інших територіях, які зазнали вплив радіації, мають бути обґрунтовані висновки, в тому числі і після масштабних пожеж двадцятого року в чорнобильських лісах, від яких потерпіла Овруччина. Як відомо, забруднені кількома типами радіонуклідів землі не так швидко стають чистими. Період їх напіврозпаду становить деяких від двадцяти дев'яти років і аж до двадцяти чотирьох тисяч років. Як пам'ятаємо, період напіврозпаду радіонуклідів не призводить до їх зникнення, просто їх стає менше. Отже, землі Овруцької громади повністю очистяться від радіонуклідів всього-навсього за сто тисяч років. Для того, щоб забруднення, спричинене аварією на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, зникло, потрібно десять періодів напіврозпаду. Цезій сто тридцять сім і стронцій мають періоди напіврозпаду тридцять і двадцять вісім років, плутоній двісті тридцять дев'ять має період напіврозпаду двадцять чотири тисячі років, викиди плутонію двісті сорок один із бета-випроміненням мають період напіврозпаду двісті сорок один рік. Тобто на фоні зменшення цезію і стронцію відбувається збільшення альфа-випромінюючих радіонуклідів. І максимум цього випромінювання, за твердженням науковців, припаде на дві тисячі п'ятдесят шостий рік. На дві тисячі п'ятдесят шостий. Уже вони в двадцять третьому хочуть оголосити ту чисту зону.
Таким чином, Чорнобильська катастрофа створила на значній території України надзвичайно небезпечну для здоров'я людей і навколишнього природнього середовища радіаційну обстановку.
Дякуємо. А ваш коментар можна? Можна ваш коментар?
Усунення наслідків цієї катастрофи залежить від законодавчого визначення
Будь ласка, що ви думаєте?
Михайлевська Ірина Володимирівна. В зв'язку з відміною Чорнобильської зони наших дітей заберуть харчування безкоштовне, не буде безкоштовних ліків.
правового режиму різних за ступенем радіоактивного забруднення територій і заходів щодо його забезпечення. Підсумовуючи викладене, зазначаємо та звертаємо увагу на те, що жодним чином не допускається з боку держави порушення сутності права на соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, їх дискримінація.
Люди втратять пенсі... пенсійне забезпечення соціальне. Ми всі проти, адже навіть чорниці не беруть у людей, бо кажуть, що фонить. Дуже велика радіація, в людей хвороби, тож закликаємо всіх боротися і не відміняти Чорнобильську зону.
Натомість держава повинна вживати всіх заходів для гарантування прав людини, їх забезпечення, захисту та відповідного сприяння реалізації.
Дякую.
Закликаємо не допустити прийняття постанови Кабінету міністрів про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, з метою недопущення зменшення соціальних гарантій та соціального захисту постраждалого від аварії на Чорнобильській АЕС населення. За дорученням сесії міської ради міський голова. Таке звернення пропонується завтра на сесію.
Тому, дорогі люди, я ще раз хотів би щиро подякувати, що ви сьогодні присутні тут, присутні разом з нами. Ви сьогодні разом задекларували відповідне звернення. Завтра воно буде сесійно прийнято і конкретно завтра же буде конкретно доставлено до тих гілок влади, які ми сьогодні назвали. Тому дуже дякую вам за підтримку, дуже дякую за вашу відповідну активність. Це дуже, е, ну, дуже потрібно. І щоб ми дійсно, я думаю, якщо хтось ще щось хоче додати, будь ласка, виступите.
Ярославович, ви зробіть так, щоб ми вам дякували. Ви прийшли сюди не просто так, а прийшли з просьбою. Будь ласка, все зависить від вас. І ви знаєте це, що іменно від вас все зависить. Коли в Коростені від Москаленка, у нас від вас. Просто, може, всі, не всі знають це. Ви змогли подати програму і під програму отримати, і зробили. Ви це можете зробити, Іван Ярославович. Може, не всі це знають, але я це знаю. І половина людей знає. Да, вам велике спасибо. Не кожен відважиться подати таку програму. Не кожен. На Житомирську область ви один це зробили. Ну, ви знали, що робити. Дякую вам.
Цієї постанови. Що давала наша адміністрація, які показники? По статистиці, як ми хворіємо і так далі. Всі показники. Це давала наверняка міська рада. І сьогодні не треба робити вигляд, що ви не причетні до того, що сьогодні має зробити Кабінет міністрів. Ви причетні. І я поясню сьогодні питання.
Хоч одна сказала правду.
Ви причетні до цього, причетна наша медицина, причетна наша статистика. І я скажу навіть більше. Чому у нас люди, коли мруть, повинні прив'язувати хвороби з Чорнобилем, якщо жінка хоче сьогодні перейти на пенсію чоловіка, він мав інвалідність, і він і сьогодні треба робити смерть, прив'язану до Чорнобиля.
Хоч одна сказала правду.
А що він хворів і помер не від чорнобильських ліків? Оця брехня медицинська і дає поштовхи разом із вами, ви контролюєте. Хватить обдурювати народ. Чому допустили те, що наш район такий великий приєднався до Коростеня? Ви об'єднали його для того, щоб Коростень стався Овруцьким районом. Ви об'єднали, це найбільший район на всю Україну. І ви його віддали в Коростень. Там сидять брехуни, і в нас сидять брехуни. Хватить обдурювати людей. Ми вас вибирали, дійте для людей. Дійте для людей. Я сьогодні, маючи сорок два роки стажу, пропрацювавши в державній службі дванадцять років. І що ви думаєте, прийшла в пенсійний? У мене з дві тисячі одинадцятого року немає стажу. І що написано в витягу, як вияснилося, що в дві тисячі тринадцятому році якоюсь постановою реформували державну адміністрацію, тому підприємцям стаж у дулях. Задумайтесь над тим, бо ви причетні сьогодні до цього всього. І допомагайте нам, бо ми будемо дороги перекривати. Кінець кінцем будемо виловлювати кожного.
Я ганьбити нікого не хочу, але я хочу сказати, наше село Колосовка недалеко.
Бабу не чутно.
У Чорнобильську зону тоді було округлене красною полосою, що воно було на відселенні. Я робила на фермі, директор наш завжди приїжджає до нас, каже, вас виселяють, вас виселяють. І нас так і не виселили. Через що? Через те, що був комплекс, свинокомплекс був, було три тисячі голів, не можна було нікуди здати. Наше молоко завжди на масло відправляли, бо не приймали його. Через те, що нас округлене було, що в нас вони сильно велика радіація. Зараз ми знаходимося в четвертій зоні.
І зробили так, приїхали з Києва, поробили, переробили, ми жили з вісімдесят шостого по дев'яносто другий, нас вважалася третя зона навіть. Ну, були на відселенні, ну була третя. А тепер нас зробили четвертою. Ми, котрі пора, нас знаходиться четверта зона. От я таке хочу сказати. Подивилися в архівах. Я хотіла сьогодні пойти в архів, взяти дані з вісімдесят шостого по дев'яносто другий. Нас платили дорожче, як у нашій зоні, у нашому селі робили. Дорожче платили, бо нас відносили до третьої зони. А зараз тепер, а тепер, оце ж я, от, за те я й вийшла, за те я й вийшла, бо я все знаю, я робила на корону. Директор Кітлов сидить, каже, вас виселяють, я
Пенсії не беремо роботу, бабок не знімаємо. Пенсії не беремо роботу, бабок не знімаємо.
Я дуже дякую пані Гамлецькій за те, що вона сьогодні висловилася, але я хотів би, щоб була справедлива критика.
Так?
Значить, що би не, що би сьогодні, я розумію сьогодні кожного з вас стан, і що би сьогодні не робилося, в всіх гріхах винуватий Іван. Але я вам скажу слідуюче. Дякую. Дуже дякую. Значить, я хотів би пояснити, що на сьогоднішній день проект постанови, який висвітлений на сайті Державного управління чорнобильськими справами, ні з ким, ні з міською радою, ні Овруцькою, я думаю, що вам дадуть підтвердження інші, Словечанські, Латковицька, ні з ким не обговорювалися. І так само сьогодні ні адміністрація, ніхто сьогодні не знав за відповідний проект постанови. Чому ми сьогодні тут і чому ми з четверга, чому ми з четверга висловили своє невдоволення і конкретно стали розглядати дане питання. І друге, завтра, значить, що, що стосується даних у зверненні, це офіційні дані, які конкретно взяті в Головному управлінні соціального захисту населення Коростенської відповідної адміністрації. Тому це не просто дані десь із повітря, вони всі конкретно відповідно звернені. Я попросив би, будь ласка, вас, щоб ви сьогодні створили відповідну робочу групу Яка буде зі мною працювати до кінцевого результату. А який буде кінцевий результат, побачимо всі разом. Але хотів, коли ми будемо разом і об'єднані з даного питання, і повірте, що буде відповідно позитивний результат. Дякую.
Представник Гаращук Микола Іванович, він десь тут має бути, тому що він е, має приїхати. Він по Чорнобилю, його ніхто не запрошував, і він цього навіть не знав. Але сьогодні ми самі стихійно зібралися, я не знав цього так само. Моя громада, фактично, ну, люди, які я живу в своєму е, посілочку, сказали, треба щось робити. Треба спитати у Верховної Ради, у тих представників, хто подавав законопроект, чи вони читали те рішення, яке сьогодні озвучив Кисіль, шановні наші представники. Я думаю, що там ніхто з тих, хто той закон приймав, цього не читали. Тому вони там роблять свою справу. І їм на нас начхати. Ніхто з тих законопроект не читали. Треба, щоб кожна людина, яка підписана в тому законопроекті, вичиталася перед нами, перед громадою, перед кожною тою людиною прийшов на кладбище, де лежать наші чорнобильці поховані, де і діти-інваліди щитовидками хворіють, по всій Україні роз'їхалися. Мого брата син знаходиться в Дніпропетровській, він має інвалідність. І всі хворіють зараз, рак їсть людей. І вони просто там, виходить, у нас на даний час, що це сидять колаборанти. Ми бор... Наші діти віддають життя за їх. Що це наша площа таке робиться? Не треба багато тут дивитися і говорити, що це таке. А вони собі набивають кишені. Кораблі треба ще їм, машини треба, що їм ще треба? Пенсії їм наші потрібні. Земля, може, їм наша потрібна. Тому що землю легше буде продавати потім, коли це буде не Чорнобильська зона. Оце мене просили люди це розказати і спитати за це все. Питати у депутатів, ті, що сидять в Верховній Раді. Може, я трошки не прав, поправте мене, хтось може ще додати, будь ласка, прошу вас. І на завтра, хто є, який має пропозицію до одинадцятої години написати і подати в письмовій формі через наших депутатів, яких ми вибирали, і всіх інших. В Верховній Раді немає ніяких комісій, в Верховній Раді немає ніяких кабінетів їхніх, в які можна звернутися. Вони забули про Чорнобильський закон там. Вони тільки знають, як бабло заробляти. Вибачте за вираз такий.
Друзі, всі ми це все бачили, а зараз я спробую підійти до голови міської адміністрації, до Корбана Івана Ярославовича і взяти у нього коментар, що він скаже, його думку.
Доброго дня. Іван Ярославович, громадська організація «Доста». Ми хочемо долучитись до ініціативної групи е, з приводу Чорнобиля. І ваша думка, якщо можна, як голови адміністрації, чи вийде щось з цього, чи ні?
Буде результат. Кажуть, кінець діло хвалить.
Зрозуміло. Завтра ми, так як звичайні громадяни, приходимо на сесію.
Прошу.
Дякую.
Дякую вам.
Попереджую зразу, що це буде виложено в Фейсбук мережі, Твіттер, Інстаграм, ну і, зрозуміло, Ютуб і так далі. Дякую, до побачення.
Вибачте.
Ну що ж, шановні українці, сьогодні ми були в місті Овруч на, ми... на мирному мітингу українців, мирному мітингу людей, які відстоюють свої права, права чорнобильців. Отже, ми долучаємося до ініціативної групи. Будемо висвітлювати інформацію, що буде відбуватися далі. Завтра на одинадцяту годину ми йдемо на сесію, адже разом ми сила. Разом до перемоги долучайтесь до ГО «Доста». Дякую за увагу.